У нас тільки ранок почався, а я вже просто-напросто замучилась. У нас сьогодні так багато справ. Усім привіт. Забула навіть, навіть з того всього забула привітатись. Е, тільки що ми ходили закуплятись, бо так як завтра гості прийдуть, Златусі завтра перше причастя. Потім після того нам потрібно їхати е, з е, Даяні і Арсенові робити щеплення. Але перше в аптеку забігти, щоб купити це все. І що ще? Боже, а де є назва того? Боже, я вже не пам'ятаю, де я діла. Треба Андрієві зараз позвонити, поки він вдома. Потім ми їдемо зі Златусею до лікаря, потім ми ще їдемо на Личаківську, бо тому що е, коли ми оформляли отой пакунок малюка, ми ж не брали той бокс, ми відмовилися, ми взяли грошима. То та дівчина, яка нас оформляла, вона якось там в даних е, помилку зробила. І ми ще досі не отримали, мали вже давно отримати. То ми їдемо розбиратися, нам сказали, щоб ми офіційно самі приїхали і написали якийсь там той. Потім після того, що нам ще потрібно зробити? Чекайте. Після лікаря зі Златусем я ще їду на Краківський, бо тому що я хочу купити собі на завтра якесь плаття. Аж потім нібито додому. Нібито.
Баба ще потім приїде в восьмій годині вона буде знову.
Баб, та моя мама приїде після роботи мені допомогти. І той, а, і ще Соні мені потрібно посмажити кабачки вечором, ще стушити м'ясо. Мама буде пекла, пекти млинці, щоб зробити торт печіночний.
Салат.
Салат ні, бо ми будемо робити цезарь із крабових паличок на завтра.
Ну, мені так страшно йти на причастя, не знаю чого.
Чому?
Не знаю. Ще розказувати гріхи.
А, на рахунок ми ж були ортодонта зі Златусею. Я так і, і не розповіла, взагалі забула. Нічого нового він не сказав, сказав то саме, що там та, що потрібно, щоб вилізли постійні зуби. Зараз ми маємо деякі зуби долікувати, в неї є поганий привкус, то от буде ставити брекети, щоб вирівняти ті ікла і щоб привкус був хороший.
У мене ще три.
Тож зараз лікуємо, а от коли вже стануть постійні зуби, то будемо ставити брекети. Не знаю, через скільки то буде, коли в неї там всі молочні повипадають. Тож такі нас справи. Андрій зараз пішов додому. Це все, що ми купили, занести, поставити в холодильник. Хоча зараз того холодильника, можу сказати, взагалі нічого, бо тому що, ну так як світло вимикають, маю надію, що нічого не спортиться.
І, і їдемо, їдемо щеплення робити.
А вчора світло вночі ви, виключали?
Вночі кожного дня вимикають.
А чому вчора виключили?
Я не знаю, у мене таке враження, що в мене скоро вдома техніка полетить. Та не тільки в мене. Звісно, тут фу, щоб нічого не летіло, але кожного разу отак во вимикається то холодильник, та, та повністю все, котели і так далі. Е, в знахарі мені навіть дали такий холодильничок, щоб я, тобто, в спеку не несла без холодильника. Казали, взагалі то, то в поліклініці мають давати, але я попросила, кажу, дайте, будь ласка, щоб я перенесла от пару кроків. І то, і зараз зроблю щеплення і піду віддам. Все, зробила дітям щеплення, так бідні, плакали. Е, зараз заїдемо додому, потрібно взяти градусник і, і той феністил від алергії на всякий випадок, бо тому що у нас, можна сказати, півдня не буде, щоб було біля нас. Нурофен я купила тільки що. І той Андрій побіг за булочками. Я вже сама готова ту булочку з'їсти, бо дуже їсти хочу, а вдома нема часу вже їсти, тому що потрібно з Златою до лікаря їхати. Генератори працюють, світло нам вимкнули, все як завжди, нічого нового. О, Андрій вже йде. Та й їдемо. Боже, я завжди говорю про погоду, але я вам кажу, то така спека, що просто неможливо нічим дихнути, нічого. Як вітерець якийсь задуває, то такий а кайф. Все? Дайте мені булочку. Вечором буду займалася спортом, щоб ту булочку себе викачати. Ой, ми вже добрались до краківського ринку. Він у нас великий, я вже не вперше розповідала. Йдемо шукати мені плаття. Не знайдемо, то я дуже не ображуся. Козі, привіт! Така серйозна. Ага. Обідали, та, обідали. Так плакала, так сильно плакала. Каже, я Вінні-Пух, та? У мене той пісочник Вінні-Пух. Ну ти так прям серйозно, як ніколи. Діана приїхала. Пішли гуляти. Каву пити. Собі зробила каву. Та так файно можна вийти, каву попити. Ой. І торт привезла. Я вам потім покажу, коли ми його відкриємо.
I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season. I hate when summer comes. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I'm always self-destructive. I take a hit, I love it. Can you give me a second? I'm slow, got blurry vision. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. Please help me see the things that I am. I don't understand. I'm doing the best that I can right now, but it's never enough. I'm not even ready to slow down. Just slow down.
Скажи правду, то ти вимкнула світло?
Так. Щоб ти йшла, така, покажи себе.
Я себе не покажу. Ви бачили, яка я. Діана ще більш-менш нормальна, мама теж.
А мама тут.
Злато потрібно накрутити. Я вам зараз себе покажу. Просто подивіться на мене, що це таке, га?
Оберни голову.
Так. Якщо не включить, то, то просто-напросто я помила ще волосся.
Кай підеш.
Треба буде в перукарню бігти і розетку просити, бо по-інакшому ніяк.
Зоряна, вона нічого не дає. Або давай ще яйця одного.
Нічого?
Або давай почекаємо.
А ну тихо будь. Тихо будь.
Все, ти.
Поправ ліве вухо, у тебе воно клоповухе.
Що, хвора? Ну, ти подивись на себе.
<laughs> Моє волосся це взагалі. Я на чучундру похожу.
Три снігурочку, три.
Три, три снігурочку.
Що? Кирила? Сказала, да я тут катається і до роботи.
Снігурочку, три.
До роботи, я сказала.
Снігуронька. Дує. Тако підеш?
Продує, вона виключить. Та, що не так?
Отако?
Так.
Ну.
Щось не подобається. Давай торта з'їмо, так не хоче.
Сто процентів, я теж хочу. Лишимо там, де вона тільки присіла.
Ну, присіла стоїть. Що сліпий?
Ні, ну там, де вона стоїть і пише перше причастя Злати, просто ту табличку і то тут.
Я просто навіть не розумію, як вона все робити. Що прийдуть гості, і ми будемо то все, бляха, робили? Я нічого не розумію. Помідора з горком ти не наріжеш, то ти не зробиш, то ти не зробиш.
Помахайте рукою.
Ні, ну серйозно, а як на стіл накривати? Ну то зараз ти ж не накриєш.
Та воно все стече, мама.
Ну, а що прийдуть гості, і ми будемо то накривати?
Помід. І ми швидко будемо бігати і накривати.
Так?
п'ятнадцять хвилин, боже, посидять, до малої підійдуть.
Боже, то якийсь капець.
І ще й світла нема. Зараз все потече.
Ще й світло не, все потече. Та тут страшне щось.
Ти робиш вигляд, що мою роботу забираєш, де робиш щось інше.
Так, та помахай.
Ну гоу, рукою.
Не причепи до кухні, будь ласка. Роби щось в кухні.
Кажіть, що робити.
Все,
Що робити? Андрій, зараз договоришся. Баби Гані на тебе нема.
Баби Гані. Махай бабі Гані, махай бабі Гані.
Баба, баба, баба Ганя би зараз тобі розказала, що до чого.
Просто подивіться, яка Діана косметичка модна.
Та ти з мене вже. Він не влізає в
Ну.
що ти там?
рюкзак.
Та ладно.
Що ти там така лежала?
Але зато дивіться, який рюкзак великий.
А й де ти бігла?
Та там речі.
Ти де бігла?
Де речі?
Ти бігла?
А напевно тарабайка на, на
Ти лахи.
Дивіться, як вона рже.
сто п'ятдесят грам.
Ти де бігла?
Хто би говорив?
Ай-яй-яй.
Я про трилітрову банку згадала.
Чуєш, як ти говориш, Зорянка?
Я про трилітрову банку Андрієву згадала.
Який собою на роботу брав?
А як він борщ брав?
То.
Андрій як хоче їсти, все, він навіть відро візьме, але він їсти візьме. І ми собі нема баночки, нема баночки маленької, то він її відро візьме.
Він як працював на ліво.
Зоряна, а я тобі, кстати, давала, ти в лікарню лягала ті такі, знаєш, на, на, на суп.
Ми всі віддали.
Ні, на суп у вас десь є, бо в нас їх нема.
А я, здається, один забула, була якраз по патології.
Ну.
Може.
Знала, кому дати.
Хто ти така? Така дівчинка, так гарна.
Та Андрій, розповідай. Не було тарамбайки, та?
Такі боки, як копійки, а як рже, а тьфу на тебе.
Та лімо офігіло.
Та, як він прийшов з трилітровою
А тьфу на тебе.
Треба було сказати, що ти, треба сказати, що ти просто взяв ще, щоб морозиво попробувати.
банкою.
А тьфу на тебе. Тьфу, тьфу, тьфу на тебе.
Там же можна було їсти морозиво.
Тьфу, тьфу, тьфу на тебе.
Ти що з моєю тоналкою зробила?
А тьфу, тьфу, тьфу на тебе. Що?
I'm always self-destructive. I take a hit, I love it. Can you give me a second? I'm slow, got blurry vision. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. Please help Me see the things that I am. I don't understand. I'm doing the best that I can right now, but it's never enough. I'm not even ready.
Златуся, помахай. Яка красунечка.
Мені так страшно.
Чому? Сідай, давай, давай. Давай.
Злата Куса.
Сеанс масажу.
Не забуваєш мене то типу.
Я то твоє, не твоє.
Сюди, хлопці, хлопці, що там вам?
Буде тип.
Дивіться, яку красу Діана замовила по хресниці.
Це зняти, типу, що в мене день народження, взяти свічку, типу, тако завжди п'ю.
Угу.
Легко що?
Яке гарне пише перше причастя. Злата, не кусай, Златусь, потім кусиш. Квіточки тут.
Красиве?
Хрестик. Дуже гарно.
Де?
Туди?
Ні, та зараз, та чекай, та ні, та чекай.
Ні. Ну, забери.
Смачна.
Чим?
Я забула.
Що то є? Златуся собі суші купила.
Е, з манго.
Манго?
Та там я по сорок дев'ять був.
Нічого собі. Махай! Папа. Я вже так наїлась, що я навіть тих суші не хочу, хоча їх дуже люблю.
М. Дивіться, опа.
А Злата просто дуже любить суші, вона взагалі без них жити не може.